Панове, привіт! Сьогодні у мене нагороди за дивізіони, Еліта Division Rivals, ну і не тільки це. Вечір п'ятниці подарує нам одразу два цікавих поєдинки. Тоттенхем, який без Гаррі Кейна пішов за чемпіонством, на виїзді зіграє проти Крістал Пелес. Жирона, Довбика і Циганкова, який, до речі, повертається після травми, зіграє проти Сельти. Ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ну що, давайте мені легенду, я готовий. Так, сьогодні ми заберемо кеш, не будемо вимахуватися. 45 тисяч, давайте до хати. Щось треба буде, то я собі сам куплю якийсь рейтинг, окей. Pick. Вау, вау! Боже мій! Мені спочатку Беллінгем падає рарний, і я вже вау. І тут Салах! Салах! <laughs> Бляха. Мені падає Мохамед Салах, якого я можу сміливо загравати в основі. Я тільки побачив Белінгема, і в мене на секунду промайнула думка, в мене є інформ, що я зараз буду продавати інформ і грати собі з антрейдом Белінгема. І тільки я встиг про це задуматися на долю секунди, я одразу помічаю Салаха. І це просто нереально. Вау! Він сміливо влетить мені в основу. Мохамед Салах. Шкода, що не робоча нога на три зірки. Ну, це EA мене підтримують, напевно, мій стан здоров'я, бажають мені, щоб я вже виздоровів якомога швидше, мій голос повернувся в норму. Дякую, EA. Так, шалені стати. Єдине, чого може не вистачати, це зірочки на неробочій нозі, як і в Грізмана 3, але Finesse Shot Plus, як і в Грізмана, і Трівела, звичайно, як і в Грізмана. Це означає, що в мене в команді з'являється ще один гравець, який може дуже круто пробити. Йдемо далі, і другий пік в мене Ірен Паредес, 88-й і Осімхен. Ще й по рейтингу круто. Що за день сьогодні такий фартовий? Обидвоє йдуть як fodder, візьму Осімхена, хоча все одно скину на СБЧ. Я спіймав Салаха за Division Rivals. Так, мегапак пішов. Не зупиняйтеся, EA. О, хіба би то був лівий бек і був би Девіс, то було би прикольно, був би файним суперсабом, а так. Ой, Томорі! Ніхрена собі! Томорі ще мені тут падає. По моїй команді Томорі по лінках не впишеться, але взагалі, як сам факт, це круто. Томорі, Рафаель Леао, Тео Ернандес. Для когось це точно варіант, для мене не знаю, але. Скотт. Поки що в мене Мілану немає, але хто знає, але хто знає. 12 рарних гравців. І тут Іспанія, CDM, це що, Бускетс? А ні, то Коке, Сауль, хтось такий. Коке. Ой, мені здалося, чи зараз справа рейтингів не було. Вони якийсь там спойлер прибрали, чи що? Отакі от тут гравці.
Ну і останній пакетик, 24 рарних гравці і Аргентина. Центрбек Мартінес, він там низького рейтингу. 84-й. Так, і забрали з бокових екранчиків рейтинги, які спойлерили нам те, що отримуємо, поки посерединці на картці набирався цей рейтинг. Окей, зміна на краще, я думаю, але всередині Менді дайте. Нема Менді. Ну добре. Цей фарт із Салахом – це ще не всі круті новини моєї команди. Я продовжував збирати СБЧ на інформа, пік 1 із 3, і вам рекомендував, тому що ціна там справді, ну, по квікселу майже, а це завжди шанс отримати когось крутого в основу, і я отримав. Жао Канцело, 87-й рейтинг, інформ Жао Канцело, і його ринкова ціна там 170 тисяч була в момент, коли я його спіймав. Технічний, з солідним дефом, можливо, трішечки швидкості не вистачає, але з такими статами і такою ціною від ком'юніті, я думаю, що пора розпрощатися з кимось із флангових захисників. Канцело може грати і справа, і зліва, і я вирішив все-таки залишити Менді, оскільки зараз буде промо з Центуріонами, і Менді там буде, тому мій рарний Менді буде хіба що в ціні набирати. Якщо захочу продати, продам пізніше. І крім того, Менді технічніший все-таки в атаці, оскільки Уокер, він такий дерев'яніший, масивніший на м'ячі, трошечки незграбніший, але при тому Кайл Уокер дуже потужний і круто забирає м'ячі, краще, ніж француз. Але все-таки я думаю, що Уокера продам за 115 тисяч і буде чудово. Ну а тепер додаємо в склад Мохаммеда Салаха. Ось так. І що ми маємо? Тоналі на двійці ми маємо. Ну а Родріго доведеться піти з моєї команди. За 45 тисяч я його брав, 99 матчів зіграв, ще одного не вистачило до 100, 27 голів і 29 асистів. Це дуже солідна статистика. Родріго мені сподобався. Хто зна, можливо, ще з ним побачимось. А поки летить на трансфери, тепер йому місця немає в цьому складі, тому що Мохамед Салах влітає на крило атаки. Ну і зараз я відправляюся зіграти ще пару матчів у кубку Trailblazers. Як завжди, відкладав все до останнього, і зараз мені треба у двох матчах виграти з чотирьох можливих. Сподіваюся, що два з двох закрию, щоб отримати там всі нагороди. Ну і очки ще й для сезону закрию. Я так подивився, до 40-го рівня все-таки дістанеться мій клуб. Мохамед Салах вперед. З Канцелу я вже грав і скажу вам, що він мені подобається. Але швидкість, так, це те, чого буде інколи не вистачати проти бігунків. Ну що вже поробиш? Що там за суперник? Докісон і київське Динамо. Але стадіон він собі обрав не схожий на Олімпійський, більше навіть на арену Львів. Отакий тут склад: Рашфорд, Родріго, Дембеле.
Ой, Алісон. І стійка. Так, Салах, перші дотики. Оп. Ну, ту-ту-ту-ту. Ти дивися, Грізман, то все його нова зачіска. Він тепер швидше біжить проти вітру. Удар Рашфорда і 1-0. Хто там у воротах так туди-сюди смикався, не знаю. Балак то, напевно, йому впав за СБЧ на легенду? Салах? Вау, який сейв Доннарумми. Ну, ці finesse шоти від Салаха — це круто, звісно, але мені здається, це буде дуже банально і легко читатися для суперників. Краще поміняти місцями Віні і Салаха, щоб вони могли вішати, наприклад. Що це зараз за сейв був від Доннарумми? Так. Віні? Ай, ай-яй-яй! Ну ой, Салах класно обікрав. Салах набирає проти нього Лоді. Салах. Суперник думав, що я піду на finesse shot, але це не так. Ай-яй-яй. Віні. Віні, один дриблінг. Віддав. Салах. А ось і міг бути дебютний гол, але який сейв Доннарумми, вау. Ох ти ж бляха. Дембеле 1-1. 2-1 Маркус Рашфорд. Ух ти. Ох, Вінісіус Джуніор, зелений таймінг. Так, що тут у нас? Поуп, Кунде і Алаба, ага, Гувусон, Левандовський, Альварес. І Салах пішов. Я не можу сказати поки що полетів, бо летить він не так швидко, якби міг летіти, наприклад, Вінісіус, але finesse shot від Салаха чудовий. Цього разу я, правда, поміняв місцями фланги Салаха і Вінісіуса. Ану, спробуємо ще трівело від Салаха. Ах. Нічого собі удар від Дебрюйне. Ого! Нічого собі так передачка. О, можна навісити на Рашфорда. Раш приймає і забиває. До речі, чимало хто із вас помилково пробивав дотик головою. Чи в дотик ще якось. А тут саме треба от прийняти, наступним дотиком пробивати. І Рашфорд, асист і Вінісіус 3-1. Ще тут пак, де буде 12 рарних гравців, теж відкриємо. Так, 8 перемог є, 84 плюс гравець, 10 перемог є. Пік. Угу. Так, і ще тут у нас що? Prime Gold Players Pack. 6 рарних, ага. І 1 82 плюс. Ну то може бути і легенда.
Ой, Франція. Ой, центрбек. Ей, ну Варана ж можна дати, га? От таке. 84 плюс. Один гравець. Ану, волкаутом давай. Ой, Іспанія. Путельяс. Барселона. Ні. Тіаго. Четвертий. Ну, 84 плюс, то 84 дорівнює. 12 рарних за 38 рівень. Можна з волкаутом, можна з подвійним волкаутом. Аргентина. Страйкер. Дібаличо. А, Мартінес. А він шостий чи сьомий? Він сьомий. Окей. І на цьому дякуємо. До речі, з тих гравців, які мені ще випадали, я би відзначив 84-й інформ Лемпті, але в мене є все-таки заскриптований Менді, тому я надаю перевагу французові. А так, думаю, можна було б з ним зіграти. Правда, я сумніваюся в його фізусі, боюсь, що він буде просідати в боротьбі. На цьому все. Прекрасні нагороди за Rivals, чудові піки з інформами. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.